Привіт, друзі! Хочу розповісти вам про розумний пристрій. Хто я називаю розумне реле, розумний енергомонітор, розумний вимикач. Як хто хоче, так і називає. Суть його полягає в тому, що можна за допомогою додатку, встановленого на телефон, керувати, моніторити напругу споживання електроенергії і робити це з будь-якої точки нашої планети завдяки додатку Tuya Smart Life, здається, називається. І унікальність подібних пристроїв на ринку сьогодні є багато, і нікого не здивуєш таким функціоналом, але тут там можна здивуватися його розміром. Воно займає цей пристрій, він займає цей пристрій всього одне місце на дін-рейці, встановлюється в щит, в щиток наш звичайний на дін-рейку. І як бачимо, ось такий він розміром. Бачимо, що нейтраль в нього не розривається, розривається тільки фаза. Модель називається TONGOU, це сам виробник, а модель називається T O Q S Y S. Це, можна сказати, одна з самих просунутих моделей від цього виробника, і коштує, відповідно, трохи дорожче, ніж інші моделі, завдяки своєму інформативному, на мій погляд, дуже гарному екрану. Зразу ж говорюся, що телефон не передає ці кольори, а особливо, коли заходите в режим налаштувань, то білий фон чомусь на телефоні, ну, взагалі, слаб, він не передає. Реально гарний інформативний екран. А, але, але є завжди якесь але, що ми повинні жертвувати і розуміти, що якщо малий екран, то і відповідно букви, цифри, написи доволі малі. Ті, хто зір має не дуже добрий, то відповідно потрібно буде, як і для мене, наприклад, окуляри, щоб читати те, що там написано. Що хочу показати, пройтись, пробігтися по налаштуваннях, бо багато питань, і щоб кожному не розказувати. Тому я покажу, як його налаштовувати, як його підключати до додатка. Я не буду його розбирати, я не є якийсь там спеціалізований центр, який може провести якісь дослідження. Ми, я представляю інтернет-магазин двісті двадцять кей ем ю а, відповідно, цей пристрій можна у нас купити, перейшовши за посиланням під цим відео. А я роблю цю роботу для того, щоб було, людина бачила, що чи потрібний такий пристрій, щоб для мене було ця робота легше, щоб було менше питань, як її налаштовувати, як підключати, бо досить часто доводиться одне й те саме переповідати по декілька разів. І так, давайте подивимося. Маємо три кнопочки. Перша кнопка називається меню, по центру вона. Вона і так само працює кнопкою Power, тобто вмикає, вимикає. Якщо ми її натиснемо, лівий світлодіод поту, поту, по, потухнув, погас. Це значить, що напругу ми виключили, живлення не буде. Тобто це і так само і вмикаємо. Лівий світлодіод загорівся, значить, загорівся, значить, відповідно, тут є напруга. Мене не вдарить, бо часто пишуть, що чим не боюся. Ні, не боюся, вони там гвинти дуже глибоко посаджені. Ось так він, до речі, виглядає збоку, бачите, теж щось буває, часто питають, який там розмір. Я, ну, так, може, розмір і не дуже, який перетин дроту увійде. Ну, приблизно, я так думаю, що шістка, шість міліметрів перетин зайде сюди легко. Він, до речі, до п'ятдесяти ампер максимальний його потужність, що він може робити. Праворуч блимає світлодіодик, це підключення до мережі Wi-Fi до нашого додатку. Попробуємо підключити, я ще не підключав. Зазвичай в мене не виникає проблем підключенням, я думаю, що дедалі буде воно легше підключатися, бо, наприклад, ще пару років назад доволі справді було складно підключати, там були якісь станції з бубнами, зараз все доволі легко працює. Давайте по, по налаштуванням. Його можна налаштовувати як в ручному режимі, тобто за допомогою цих трьох кнопочок можна налаштовувати через додаток. Відповідно, через додаток безумовно легше. Ну, хоча б чуть-чуть я все-таки зайду, покажу, покажу, як керувати цими кнопочками, а потім підемо в додаток, підключимо до додатку. Для того, щоб керувати, основна кнопка меню називається посередині меню, тобто ми, щоб викликали, зайшли в режим керування, натиснути і трошки утримати. Далі кнопочка ліворуч, праворуч, вибираємо, що нам потрібно. От про це я говорив, режим, що тут вже погано трошки видно. От, наприклад, на білому фоні, мабуть, на екрані взагалі не читають. Там перший у нас називається параметри. Ми там можемо виставити нашу напругу, при якій буде спрацювання, високу, низьку, нашу силу струму, при якій буде спрацювання, і температуру, при якій буде спрацювання. Так само це ми робимо в режимі в параметрах. В режимі функцій ми можемо зробити до кожного цього спрацювання, наприклад, по перевищенню по напрузі. Тобто там виставили, наприклад, двісті вісімдесят вольт, і якщо буде спрацювання, то є три різних сценарії роботи даного пристрою. Може бути... Давайте зайдемо в функцію, я думаю, вона більш цікава, ніж параметри. От ми зайдемо і покажемо, я покажу. До речі, якщо ми заходимо, сюди питає пароль. Цей пароль можна змінити. За замовченням він стоїть чотири нуля. От блимає ліве. Я, чому я озвучу, бо, здається, це все зрозуміло і видно. Насправді просто телефон передає камера досить погано. І от, наприклад, тут гарний зелений колір, а на ньому взагалі я на камері не бачу взагалі. Спробую сфокусувати, все одно нічого не видно. Блимає з чотирьох е- зірочок, ліва зірочка, і там показує нуль. Ми можемо змінити до плюс, ну, кнопками вліво-вправо, тобто від одного до дев'яти, тут тільки цифрові значення. А щоб підтвердити нуль, якщо у нас пароль за замовченням чотири нулі, щоб підтвердити нуль, треба натиснути кнопку меню.
Друга заблимала так само нуль, підтверджуємо, третя блимає нуль і четверта блимає нуль. От ми перейшли в режим функцій, і тут ми можемо, от що я хочу розповісти, оці три сценарії. Якщо спрацювання було по верхньому напрузі, то ми можемо вибрати, от зараз стоїть за замовченням trip. Е, можемо вибрати, ні, я не туди пішов, для того, щоб вибирати, треба натиснути кнопку меню. І ми вибираємо trip. Trip — це буде спрацювання, тобто якщо буде перевищення по напрузі, то живлення е, наш пристрій вимкне. Є варіант off, тобто вимикаємо наше реле на цей режим, і воно, якщо буде спрацювання, ну, буде перевищення напруги, воно взагалі ніяк не спрацює, тобто ми вимикаємо контроль цього режиму. І третій режим alarm буде, якщо буде спрацювання, не буде спрацювання, а буде ситуація, коли перевищення буде напрузі в мережі, воно прийшле в додаток сповіщення, що була така і, і ситуація. Тобто, ще раз, тут за замовченням стоїть, працює наш пристрій при перевищенні по напрузі. Підтвердимо, працюємо, лишимо. При переменшенні, зменшенні напруги, там, здається, сто вісімдесят вольт, буде нам сповіщення. При, при перевищенні струму буде спрацювання, тобто воно спрацює і вимкне живлення. При перевищенні по потужності нічого не буде, стоїть off. Йдемо далі, далі. Температура так само буде спрацювання, якщо буде перевищення. Температура, до речі, теж налаштовується, там до ста стоїть за замовченням аж температура сто. Але це все можна налаштувати. І йдемо далі. Back, виходимо, повертаємося в головне меню. Далі Advanced, це налаштовується в цьому режимі. Я не буду заходити, щоб не витрачати ваш час. Там все досить просто. Ми можемо змінити пароль, ми можемо налаштувати час, дату. Не можемо, а це і треба зробити, але це, я думаю, легше робити з додатку, тому підемо в додаток. Для того, щоб піти в додаток, натиснемо сюди, перейдемо Back, і Back, ми вернулися в головне, не головне меню, а, да, в принципі, головний екран. Отак. Для того, щоб підключити, далі досить, ну, важлива інформація, послухайте, для того, щоб підключити його до нашого додатку, ми повинні натиснути кнопочку праворуч і чуть-чуть її просто натиснули, ми зайшли в режим налаштування Wi-Fi. Для того, щоб треба увімкнути режим сопряження. Для цього треба натиснути, чи потримати, чи короткочасно, я не пам'ятаю, натиснути на кнопочку в інструкції, це, до речі, написано все. І дуже там інструкція, я би сказав, досить суттєва, велика, і там є що почитати, вона досить детальна. І так, натискуємо, не, значить, треба потримати, мабуть, що все-таки. Да, ми, ні, я назад вернувся, вибачайте, давайте ще раз, значить, йдемо. Мабуть, все-таки натиснути. Тобто для сопряження я не туди <laughs> знову пішов. Вибачте, так, я зараз попробую швидко вернутися в головне меню. Для того, щоб нам вернутися back.
І знову вже back, треба вернутися в головний екран. І так, натиснути кнопочку праворуч, натискуємо. Так, щось я видно. Ага, і короткочасне натискання, не треба довго тримати. Ага, вже стоїть режим Prepare, я не встиг. Так, ось стоїть режим Prepare і повинно, чекай, ні, не стоїть режим Prepare. Отут ми треба написати режим сопряження, режим Prepare. Ось зараз режим сопряження. Пробуємо, значить, на нашому додатку додати пристрій. І бачимо, він зразу вже з'явився в нашому додатку, наш пристрій. Питає пароль від нашої Wi-Fi мережі. Пише, йде до, до добавлення російськомовно, в мене нема україномовної версії додатки. Написано, що успішно додано. Ось ми відкриваємо головний екран, як воно виглядає. Бачимо, що є кнопка. Так, нам би звідси повернутися якось тепер на екран головний. От я, до речі, не знаю, як повернутися назад. Просто кнопочка. Да, назад кнопочка повернутися. Добре. Ось наш головний екран і ось головний екран додатка. Я, мабуть, покладу наш пристрій, хай собі лежить. І кнопка живлення. Бачимо, чуємо, точніше, звук вимкнулося, кнопка вмикання. Ну, тут все стандартне, таймер, ми можемо додати таймер, воно буде по таймеру працювати, add, додати, налаштування. Налаштування те, що ми заходили, налаштування, настройка струму п'ятдесят ампер. І бачите, тут стоїть защита відключення. Тобто при спрацюванні перевищенні по п'ятдесят ампер буде стояти е, захист. Так само настройка перенап, тобто висока напруга двісті вісімдесят буде стояти е, захист. Настройка недостатньо напряження написано по російській мові, тобто якщо буде мала напруга, буде сигнал тривоги. Тобто, ну, ось ми бачимо, я думаю, що це видно, не буду коментувати. Тут ще є сигнал балансу, це значить, в двох словах, що ви можете, наприклад, якщо десь там, не знаю, ситуація, квартирантам ви здаєте квартиру, і ви можете їм надати, що для них там, наприклад, п'ятсот кіловат вони можуть на місяць використати, а не більше. Або на день, от це тут а, налаштовується сигнал баланс. Тут, до речі, закрито, тобто, швидше за все, це зараз, значить, воно відключено. Ось тут є ще так само функція. Бачите, є тут переключати предоплату. Тобто ми, якщо його включаємо, то, то якраз і от ми тут налаштовуємо цю функцію, що я тільки що розказував. Тобто ми введемо, наприклад, п'ятсот кіловат, і коли вони швидше за все тут є, мабуть, використаються, то електроенергія вимкнеться. І розширене налаштування.
Сброс, автоматичне закриття. Тут я не буду коментувати, бо, мабуть, це, до речі, є выключатель екрану, є яркость екрану, п'ять рівнів, і це є саме яскравий, можна менш яскравий зробити. Выключатель екрану, до речі, якщо ми вимкнемо екран через додаток, то тільки через додаток зможемо його потім увімкнути. Бачимо, вимкнули екран. Хвилинку, вимкнули екран. Все. І тепер через, ну, тільки через додаток, відповідно, така функція, як на мій трошки, якщо щось з додатком станеться, злетить сопряження, буде, ну, краще, мабуть, резонно його вмикати. Хоча, чого воно має. Сброс так само до заводських налаштувань. Тут є, до речі, тут теж з головної сторінки можна тако просто не заходити в сам до пристрій, а от кнопка вимикання і вмикання. Бачимо, коректно все працює. Що ще можна сказати? Ну, вроді все ніби розказав, що доволі детальна інструкція, як на мій погляд, досить легко розібратися і без інструкції, хіба що іменно як підключити до Wi-Fi, це треба прочитати все-таки інструкцію. Дуже дійсно вражає своїми розмірами, що може комутувати ток за заявою виробника до п'ятдесяти ампер. Я би його, звісно, не навантажив на такий струм, але цікаво і кому потрібно, то, будь ласка, можете придбати таку штуку, перейшовши за посиланням під даним відео. Всім гарного дня!